От ще одне щось їстівне нам трапилось. Це в нас трутовик лускатий, один з декількох видів їстівних трутовиків. Але мені здається, що він трошки засаровастенький. Ну, зараз подивимось. Ну, хоч покажу вам його. Ну, зараз треба буде ножичком потикати, але це точно він. І от бачите, губчатий гіменофор. Один із перших, котрий починає зростати весною, дванадцяте сьогодні у нас травня. Цього року було трошки прохолодненько, навіть у нас в Одесі. Тому е, все трошки запізнилося. До речі, до речі, є ще трутовик сірчано-жовтий, ну от ще жодного не бачив. Хоча зазвичай в цей час він вже є. Лускатий, от перший, до речі, сьогодні тільки нам зустрівся. Зараз подивимось, можливо, і для асорті візьмемо. Умовно їстівний грибочок.